Вітаю вас! З вами знов парфумерна YOU. Сьогодні буде дуже багато цікавенького. Поїхали! У світі парфумерії часто згадують синтетичні інгредієнти як старт золотого віку. Саме завдяки їм парфуми з рідкісного задоволення для обраних перетворилися на звичайний аксесуар для багатьох людей. І справді, природні компоненти мають свої ліміти. Ну, наприклад, дерева не ростуть швидше, навіть якщо їх про це дуже-дуже попросити. А ось синтетика – це хімія без кордонів, але з величезними можливостями. Варити можна скільки завгодно, аби лабораторія була чистою і вистачало робочих рук. Так, а тепер про факт, який рідко згадують. Мало хто замислюється, що справжня революція у парфумерії сталася завдяки розпилювачам. Так-так, саме цим грушоподібним штукам, які парфумери підглянули у лікарів-лорів. У ті часи, коли ніс лікували чим завгодно, хтось збагнув, а що, коли замість ліків бризкати парфуми на себе? Так, на стику медицини та краси народився пульверизатор. Вперше широкому загалу цю ідею представили на всесвітній виставці у Парижі у 1878 році. Герлен і Молінард показали свої флакони з грушами, і це було схоже на магію. Натискаєш, і аромат летить. Цікаво, що того ж року Едісон представив фонограф, а також представили і першу електричну лампочку. Просто справжній фестиваль геніїв. Одні навчають людство слухати, інші бачити, а треті пахнути. Просто прорив за проривом. До винаходу розпилювачів все було набагато менш романтично. Парфум наливали прямо з флакона на тканину чи одразу на зап'ястя. Це нагадувало більше лікарську процедуру, ніж ритуал краси. І хтось, напевно, розлівав аромат повз. Дозу аромату було дуже складно відстежити. А ну-ка подумайте, як дивно так сталося. А розвиток синтетики та розпилювачів і йшов майже одночасно. Це ніби два герої у фільмі, які спочатку йшли різними стежками, а потім зустрілися і у фінальній сцені, щоб разом створити епоху промислового парфумерного виробництва, пішли разом. Синтетика забезпечила доступність ароматів, а пульверизатори додали зручності та витонченості нанесення парфумів. З того часу парфуми перестали бути просто рідиною у пляшці. Вони стали інструментом самовираження, засобом створення навколо себе відчутної, чудової атмосфери.
І давайте будемо чесні, одна річ капнути собі на зап'ястя з флакона, і зовсім інша огорнути себе легкою хмаркою, ніби ви героїня німого кіно чи просто людина, яка любить жити дуже добре. Попрощаюся з вами словами неймовірної Есте Лаудер. Щоб найкраще надушитися парфумами, треба розсіяти їх у повітрі перед собою та зробити крок уперед. Парфуми – це як кохання, тут скупитися не можна, потрібно віддаватися наповну, ані тут трошки, і там трошки. Ну, ви зрозуміли, і тут теж було про пульверизатори. Ну все, пока!